А розкажи пару слів ще про, ну, там, про свою команду, чи ти в цьому проєкті сам, тому що, ну, проєкт, наскільки я розумію, досить амбітний. Ти в кулуарах казав, що ви плануєте побудувати більше тисячі, так, будиночків?
Так, у нас ціль, ми бачимо ємність ринку Львова, це до 1000 будинків за 7-8 років на всіх основних виїздах за місто.
Круто. Ким ти цей проєкт зараз пішов реалізовувати? Тому що, ну, я думаю, може постати питання, чи вистачить у вас досвіду, сил, фінансів і всього на світі довести цей проєкт до кінця.
У мене два партнера з чудовою діловою репутацією, Андрій Усенко. Він власник, такий найбільш популярний в нього бізнес – це мережа Місторія у Києві.
Знаю, ми самі туди часті гості там.
<laughs> Так. І Олександр Подоляк, в нього бізнес по меблевий, він супер розбирається в виробництві і тепер в будівництві. Компанія City Grand, вони одні з лідерів меблів для рітейлу. Працюємо півроку в цьому проєкті, я бачу, що він досконало працює з архітекторами, з дизайнерами, з будівельниками, з прорабами, тобто він шикарно організовує робочий процес. Ну, на будівництві побачу.